На Волині московський піп відмовився відспівати українського воїна, бо той був хрещений не в правильній церкві. Після трьох років очікування родина лише хотіла попрощатися з сином, але навіть цього їм не дали зробити по-людськи.
Повага до воїнів немає через те, що якщо ти українець, українська церква, ти, тобі не місце на Україні в своїй домівці.
Подібне трапляється по всій країні, десятки історій. Люди самі виганяють московських попів із храмів, беруть ключі, судяться, захищають своїх мертвих. Але в цивілізованій країні цим має займатися держава. Закон про заборону Р П Ц ухвалено, але пройшло вже дев'ять місяців і жодної реальної дії. У деяких областях жодна громада не змінила юрисдикцію. Закон є, а результату нема. Чому влада мовчить? І скільки ще героїв не дочекаються прощання на своїй землі? Вітаю, друзі! Я Микола Княжицький, ви на моєму YouTube-каналі. Українців знову шокувала блюзнірська поведінка московських попів. На Волині відмовилися відспівувати полеглого героя. А тим часом, за даними Головного управління розвідки, Кремль призначив чотирьох нових митрополитів-кураторів для Московського патріархату в Україні. І найгірше, цей реванш російської агентури в підрясниках відбувається на тлі бездіяльності влади, яка фактично поставила на паузу боротьбу з агентурною мережею Р П Ц в Україні. В травні минає дев'ять місяців так званої відстрочки, передбаченої законом про заборону діяльності Р П Ц в Україні. Проте юридичних інструментів, які б дозволили реально припиняти діяльність парафій, що не хочуть розривати зв'язки з російською церквою, Кабінет міністрів так і не створив. Що ж відбулося на Волині та чому московські ждуни знову атакують родини полеглих захисників і пам'ять наших героїв? Українська влада саботує закон про заборону діяльності російської церкви в Україні, тоді як подібний документ вже ухвалили в Естонії. Друзі, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити важливе, коментуйте, розповсюджуйте інформацію і не дозволяйте замовчувати ситуацію з церковною окупацією. Під час повномасштабного вторгнення після приниження знущань з українських воїнів, в тому числі полеглих, в Україні зародився стихійний рух проти діяльності Російської православної церкви. Тут і там спалахували конфлікти, спровоковані московськими священниками. Вони забороняли вносити домовини загиблих до церков, зачиняли брами, а подекуди навіть лізли в бійки. Червень двадцять другого року. Село Антонівка, Хмельницька область. Жовтень того ж року. Село Чорна Тиса, Закарпатська область. Листопад двадцять другого. Село Велика Березна, Хмельницька область. Квітень вже двадцять третього року. Село Задубрівка, Чернівецька область. Люди взяли храм штурмом і вигнали попа.
Травень двадцять третього. Село Григоро-Бригадирівка, Полтавська область. Серпень того ж року. Село Іркліїв, Черкаська область. Тоді люди вигнали московських попів з кафедральних соборів у Хмельницькому, Львові і Нетішині, а також з храмів у Рівному і Івано-Франківську. Хвиля спротиву докотилася і до маленьких сільських парафій від Буковини до Волині. Опубліковані Службою безпеки України матеріали, результати обшуків серед кліру Р П Ц, докази державної зради і шпигунства стали шоком для українського суспільства. І стало зрозуміло, зневага до полеглих воїнів – це не поодинокі ексцеси, а прояв системної колаборації. Понад вісімдесят відсотків українців висловилися за заборону Московського патріархату в Україні. Саме тоді, восени двадцять другого року, я вперше в історії українського парламентаризму зареєстрував законопроєкт про заборону діяльності Російської православної церкви в Україні. І це стало питанням національної безпеки. Після двох років політичних інтриг і затягування влада під тиском суспільства зрештою погодилася фіналізувати цей процес. Минулого літа парламент нарешті ухвалив відповідний закон, а президент Володимир Зеленський підписав його в знакову дату двадцять четвертого серпня, в День Незалежності.
Це духовна незалежність українського народу, і українське православ'я сьогодні робить крок до визволення від московських чортів.
Парафіям Московського патріархату надали цілих дев'ять місяців для відстрочки, щоб вони могли розірвати свої зв'язки з Р П Ц патріарха Кіріла, який офіційно благословив геноцидну війну. Але церковні ждуни не планували відрікатися. Вони просто чекали, що Україна програє, а Путін змусить нас скасувати закони про мову, про церкву, про право на власну культуру. Саме про це відкрито говорили і московські воєнні злочинці. І це ще до перемоги Трампа вони говорили, не приховуючи своїх сподівань на реванш.
Якщо Трамп стане президентом С Ш А, він має скасувати закони України про українську мову як державну та про заборону Московського патріархату, які утискають російськомовне населення. Якщо пану Трампу вдасться скасувати ці закони, про які ми говоримо, це вже буде крок уперед. Це зробити простіше простого – взяти й проголосувати.
Але Україна за цей рік не впала, переговори зайшли в глухий кут, і на жодну форму капітуляції, а скасування мовного і церковного законів є саме такою гуманітарною поразкою, ми не підемо. Священники Московського патріархату, замість того, щоб виконати закон і відмовитися від Р П Ц, знову вдалися до провокацій, як тоді, у двадцять другому році. Історія, що сталася у селі Ветли на Волині під час світлого тижня, одразу після Великодня, обурила багатьох українців. Замість тихої, скорботної молитви над тілом полеглого воїна Сергія Дишка, його мати та сестра пережили глум і знущання з боку московських ждунів у підрясниках. Сьогодні Ветли – це невелике село з півтисячі хат, а колись за часів литовсько-руських князів Сангушків воно мало навіть магдебурзьке право, тобто фактично було містом.
Перед Революцією Гідності це село опинилося в епіцентрі гучного політичного скандалу. Тут тричі нападали на активістів руху «Відсіч», які приїжджали переконати селян не голосувати за першого віцеспікера Адама Мартинюка, політика, який активно просував русифікаційний мовний закон Ківалова-Колесніченка. Мартинюк народився в селі Ветли, і до нападів на активістів тоді була причетна не лише місцева влада і міліція, а й священик Московського патріархату. Місцеву церкву почали зводити ще сорок років тому. Вона належала до Київського патріархату. Але село маленьке, люди небагаті, тож будівництво просувалося повільно. Тому, коли їхній односелець запропонував завершити будівництво храму в обмін на перехід до Московського патріархату, люди погодилися. Саме в цьому храмі родина і просила відспівати Сергія Дишка. Йому було лише двадцять два роки, коли він добровільно пішов на фронт. Загинув Сергій у травні двадцять другого року. Майже три роки родина не могла повернути тіло героя додому. І коли це нарешті стало можливим, місцевий священник Московського патріархату Станіслав Скупейко заборонив відспівувати його в храмі. Скупейко відомий як фанатичний прихильник руского міра, і ця репутація склалася завдяки його численним провокаційним та радикальним вчинкам.
У березні минулого року він відмовився причащати п'ятирічного хлопчика та трирічну дівчинку. Під час розмови з мамою духівник аргументував свій вчинок тим, що, мовляв, діти хрещені не у храмі У П Ц М П, а в кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку, тому їх бажано охрестити ще раз. Проте це не всі заслуги цього священнослужителя, каже Людмила Синовець.
Його колись в нас прив'язали до стовпа, бо він займався контрабандою, щось у Польщу возив. Люди бояться, бо він бандит, прийде і нас заб'є. Чим він відрізняється від Путіна? Те, що йому каже Росія, він вішає локшину на вуха людям. І вони вірять йому.
Зрештою, полеглого героя відспівали в сусідньому Любешеві, як і хотіла родина в храмі Православної церкви України. Після цього прощання відбулося на рідному дворі в селі Ветли, і коли траурна процесія рушила до цвинтаря, люди звернулися до Скупейка з проханням хоча б відчинити капличку. Той відмовив і в тому, щоб відчинити капличку теж, і в проханні матері героя вдарити в дзвони на честь її сина.
Повага до воїнів немає через те, що якщо ти українець, українська церква, ти, тобі не місце на Україні в своїй землі.
На самому цвинтарі прихильники Скупейка влаштували справжній бісівський шабаш. Під час проповіді священника П Ц У реготали та насміхалися. Ще в двадцять другому році, після початку повномасштабного вторгнення, місцева громада висловила підтримку переходу до Православної церкви України. Тоді московський піп не лише відмовився передати ключі від храму, а й відкрито погрожував людям розправою.
Отець В'ячеслав покликав священників з московського патріархату. Вони почали нам дулі крутити, плювати на нас. Наші активісти підійшли ближче до тих батюшок, запитували їх, коли почалася війна. Один з їхніх священників сказав, що української мови немає, вона штучна, тому і ми штучні. Наш святий отець В'ячеслав усіх матюкав. Коли мій брат підійшов і запитав, чи він в курсі, що Росія напала на Україну, війна йде. Батюшка відповів: «А ти що, мене чмириш?»
Він має ключі від церкви на даний момент. Хоча жодних документів на церкву в них немає, ні на землю, ні на церкву. Ми не маємо доступу до церкви, ключів на даний момент ми не маємо. Хоча ми пробували стати біля церкви е, того року, дві тисячі двадцять четвертого, на преображення Господнє, на освячення плодів. І в той момент, ну буквально за декілька хвилин, вони поприбігали, стали перед столом, там де ми, там де ми поставили, там де я поставив хрест і трепник для освячення. Вони поперебігали перед столом, стали, почали співати на слов'янській мові якісь пісні, щось такого наподобі. Ну, перешкоджали нашому богослужінню, щоб ми звершили перед зачиненими дверима, перед церквою.
Отець Роман Гула є законним настоятелем храму святителя Миколая Чудотворця. Громада змогла вийти з Московського патріархату і приєднатися до Православної церкви України. Нині триває завершальний етап оформлення правових документів на храм. Та є всі підстави сумніватися, що скандальний піп добровільно передасть ключі. Щойно отець Роман з'явився в селі, на його воротах залишили попередження, бойову гранату прив'язано просто до ручки.
Думав, що це фляж, чи якась не настояща, але ну, так оглянув, що ж я не знаю, яка вона, що там. Визвали поліцію потім, вони казали, що це настояща бойова. Але доказів на рахунок гранати і цієї справи ще нічого не відомо. Кажуть, що ведуться слідчо оперативні дії.
А що ж місцева влада? Чи зверталася до правоохоронців, чи просила забезпечити порядок і передати храм законним власникам, громаді? Голова сільради Любов Павлік лише розводить руками, мовляв, нічого зробити не може.
Знаєте, що нема що навіть і казати, нема чим похвалитися, а можна тільки поспівчувати нам. Нічого нового вам я не скажу. <clears throat> Нічого нового. Поки що йде конфлікт, а далі побачимо.
Втім, така дивна позиція «моя хата з краю» виглядає менш дивно, якщо згадати скандал з побиттям активістів в селі Ветли. Тоді Радіо Свобода писало:
Спілкування активістів з односельцями Адама Мартинюка перервала сільський голова Ветлів Любов Павлік. Вона прибула на скутері і змушувала людей, котрі взяли листівки, розривати їх на очах, а також вимагала в активістів відсічі зійти з асфальту, який проклав сам Мартинюк.
драматична історія, яка відбулася в селі Ветли, це мініатюра, в якій можна побачити всю Україну. Місцеві барони з тяжким російським шлейфом, кримінальні елементи і священники ер пе це і досі тримають в страху навіть такі патріотичні регіони, як Волинь. Люди чинять опір, як можуть, роками відстоюють своє право на храми, проходять через кілька судових інстанцій. У Ветлах громада судилася з московським патріархатом понад два роки. Це має змінитися. Не люди повинні позиватися до ер пе це, це має робити держава. І саме це передбачає закон про заборону діяльності московського патріархату. Скажу відверто, в остаточній редакції закону мені подобається не все. Мій варіант був жорсткішим і водночас ефективнішим. Я не хотів, щоб Україну накрила хвиля з десятків тисяч судових справ на багато років вперед. Але навіть ухвалена версія краща, ніж повна бездіяльність. Вона дає владі необхідні повноваження, щоб нарешті розпочати системну, а не точкову боротьбу з найбільшою легальною мережею Кремля в Україні. І те, що Кабмін досі не спромігся ухвалити повний пакет необхідних документів, це не просто зволікання. Це ганьба і фактична диверсія проти національної безпеки. Бо самі по собі ждуни ніколи не залишать московський патріархат. За даними розслідування видання «Главком», Запорізька область. На підконтрольній частині області діє сто тридцять вісім релігійних громад, які мають зв'язок із ер пе це. Жодна з них не перебуває у процесі зміни юрисдикції після ухвалення закону. Тернопільська область. З вісімдесяти п'яти організацій У Пе Це Ем Пе після ухвалення закону жодна не змінила свою юрисдикцію. Рівненська область. З чотирьохсот шістдесяти дев'яти громад у єдності з Московським патріархатом після ухвалення закону юрисдикцію змінили лише дев'ять, перейшли до У Пе Це Пе Це У. Чернігівська область. З п'ятисот сорока двох громад у єдності з Московським патріархатом після ухвалення закону лише дві перейшли до У Пе Це Пе Це У. Сумська область. З чотирьохсот двох релігійних громад у єдності з Московським патріархатом після ухвалення закону перейшла до У Пе Це Пе Це У лише одна. Очільники Московського патріархату в Україні лукаво виправдовуються, мовляв, закон їх не стосується, бо вони не ер пе це, а У Пе Це Ем Пе. Але закон і не має на меті забороняти жодну українську церкву. Його завдання – вимагати розриву зв'язків з Російською православною церквою. Документ чітко визначає сім ознак такої афілійованості. Наявність навіть однієї з них і відмова її усунути може стати підставою для заборони. Але як вони можуть розірвати зв'язки з ер пе це і стати справді українськими церквами, якщо їм досі призначають духовних кураторів з Кремля?
Для реалізації політичних інтересів Росії в Україні Кремль визначив нових представників Р П Ц, відповідальних за просування ідей руського міра в Україні. До цього переліку увійшли митрополит Антоній Антон Юрійович Сіврюк, голова відділу зовнішніх церковних зв'язків Р П Ц, наближений до патріарха Кирила, митрополит Діонісій Пьотр Ніколаєвич Порубай, митрополит Омський і Таврійський, активний пропагандист кремлівської ідеології та концепції руського міра, митрополит Павел Георгій Васильєвич Пономарьов, патріарший намісник Московської митрополії, митрополит Варсонофій Анатолій Владимирович Судаков, голова Санкт-Петербурзької митрополії, тісно пов'язаний із силовими структурами Р Ф, бере активну участь у реалізації пропагандистських заходів під прикриттям церковної діяльності. Перелічені так звані церковні діячі мають організувати та координувати контакти, передавати їм вказівки від російських спецслужб і контролювати здійснення провокацій в інтересах Кремля. З повідомлення ГУР Міністерства оборони України двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місяць тому парламент Естонії ухвалив важливий закон. Церкви не можуть керуватися особами чи підпорядковуватися організаціями, що перебувають в іноземній державі та становлять загрозу національній безпеці, конституційному чи громадянському порядку. Законом також визначено ознаки такої загрози, зокрема, якщо іноземний центр підтримує війну або закликає до військових дій. Як і в випадку з українським законом, в тексті немає жодної згадки про заборону конкретної естонської церкви, але всім зрозуміло, яка саме церква офіційно благословила війну проти України. Естонським парафіям надали два місяці, щоб привести свої статути у відповідність до нового закону. Правда, президент тимчасово наклав вето на цей закон в Естонії, але сказав, що це вето не повинне зупиняти його дію в принципових положеннях. Україна вже проклала шлях, показала іншим країнам, які перебувають під загрозою, як можна і потрібно боротися з російською агентурою в рясах. Друзі, підтримайте це відео підпискою, вподобайкою, коментарем, натисніть на дзвіночок. Це важливо, бо залишилося найголовніше, щоб українська влада не зрадила наших з вами очікувань і виконала закон. Повністю і без зволікань. До зустрічі!